Сьогодні хочу презентувати вам нову колекцію взуття осінь-зима. Ця колекція перекриває максимум потреб, починаючи від походів, використання в місті. Завдяки сучасним технологіям та якісним матеріалам можна використовувати в тактичних цілях. Почнемо з бренду Haglofs та лінійки взуття Skuta Proof. Це черевик з комбінованого складу, тобто використовується шкіра, синтетична шкіра та сітчатий матеріал, завдяки чому цей черевик дуже легкий та гарно вентилюється при підвищених навантаженнях. Мембрана, що використовується Proof власної розробки бренду Haglofs, з високими показниками паропроникності та водозахищеності. В даній моделі також використовуються технології від бренду ASICS. Це технологія гель, що забезпечує більшу амортизацію, технологія Ахар, що забезпечує зносостійкість підошви, та технологія Wet Grip, що не дає ковзати на слизькій поверхні. Наступна модель – це багаторічний бестселер від Haglofs Ridge Mid, де використовується преміальна шкіра та мембрана gore-tex. А мінімалістичний та лаконічний дизайн дозволяє використовувати цю модель в місті. А завдяки технологіям буде гарним супутником в горах. Підошва цієї моделі прокачана від компанії ASICS. Тут використовується компаунд в гумі Ахар Плюс, що забезпечує довговічність. Використовується технологія гель, що забезпечує гарну амортизацію. А елементи підошви з технологією Wet Grip забезпечують мінімальне ковзання на вогкій поверхні. Модельний ряд Ridge має дуже широку лінійку, починаючи від класичного високого черевика шкіряного, низького варіанту цього ж черевика, а також синтетичний та шкіряний кросівок. Ми вже отримали нові колекції Mammut та Haglofs, що знаходяться за моєю спиною, і ви вже можете приміряти їх в магазинах Екстрем Стайл або подивитися на нашому сайті.